Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про дещо, що може докорінно змінити наше уявлення про освіту. Ну, знаєте, про оцінки. Тільки уявіть, що оцінка – це не вирок, а такий собі навігатор у навчанні. Так, саме так, це і є суть концепції формувального оцінювання, яку ми сьогодні розбираємо. Так от, давайте одразу почнемо з головного питання, яке, власне, і лежить в основі всієї цієї ідеї. Просто замислиться, а що якби оцінки справді допомагали вчитися, а не просто, ну, виносили вердикт? Уявіть, що оцінка – це не той самий стрес перед контрольною, а такий собі помічник, інструмент, що реально показує шлях до знань. І от саме цю проблему, як виявляється, і покликане вирішити формувальне оцінювання. Отже, розділ перший. Оцінювання – це не вердикт, а дороговказ. Давайте для початку просто переосмислимо саме це поняття. Подивимося, як оцінка може перетворитися з якоїсь фінальної крапки на справжній стартовий майданчик для розвитку. І ось тут, власне, і криється ключова фундаментальна відмінність. Дивіться, є оцінювання навчання, а є оцінювання для навчання. Перше – це те, до чого ми всі звикли. Ну, знаєте, така собі констатація факту, підсумок, що вивчено на цей момент. От і все. А от оцінювання для навчання – це, без перебільшення, зовсім інша філософія. Це процес, який триває постійно, прямо під час навчання. І його мета – допомогти і учням, і вчителю зрозуміти, куди ж, власне, рухатися далі. Добре, з різницею розібралися. Переходимо до другого розділу – філософія формувального оцінювання. Давайте зануримось у саму суть цього підходу. Що ж там, в його основі? От, власне, і визначення. Формувальне оцінювання – це безперервний процес під час навчання, ну і так далі. Але знаєте, що тут найголовніше? Це два слова – безперервний і в реальному часі. Тобто це не якийсь там статичний знімок знань наприкінці теми. Зовсім ні. Це живий, динамічний інструмент, який дозволяє гнучко міняти сам процес навчання. От просто тут і зараз адаптуватися до потреб кожного. І знаєте, вся ця ідея чудово описується метафорою подорожі. По суті, формувальне оцінювання дає відповіді на три, здавалося б, прості, але насправді ключові питання. Перше – де учень знаходиться просто зараз? Друге – куди йому потрібно дійти? І третє, найважливіше – як саме туди дістатися? Це ж, по суті, такий собі джі пі ес для кожного учня. Він визначає твою поточну точку, показує кінцеву мету і прокладає найкращий маршрут. Геніально, правда?
Ну що ж, з теорією розібралися, а тепер до практики. Розділ третій. Практичні методи для класу. Як уся ця красива філософія втілюється в життя прямо на уроці. Давайте подивимося на кілька дуже простих, але, повірте, надзвичайно ефективних інструментів.
І перша техніка називається «Світлофор».
Звучить просто, правда? Вона і є неймовірно простою, але при цьому дає просто миттєвий результат. Це такий собі швидкий спосіб зрозуміти, а як там взагалі увесь клас засвоїв матеріал.
Як це працює? Дуже просто. У кожного учня є три картки – зелена, жовта і червона. І от вчитель щось пояснює і питає: ну що, зрозуміло? І весь клас підіймає картки. Зелена – все супер, все зрозуміло. Жовта – ну, є певні питання. Червона – повний ступор, потрібна допомога. І що в результаті? Вчитель за одну секунду бачить повну картину всього класу. Одразу зрозуміло, чи можна йти далі, чи краще зупинитись і пояснити ще раз.
Так, з миттєвою перевіркою розібралися. Йдемо далі. Техніка номер два. Дві зірки і побажання. І це вже не просто про зрозумів, не зрозумів. Це про те, як навчитися давати конструктивний зворотний зв'язок, причому як собі, так і іншим.
Метод працює так. Коли хтось оцінює роботу, свою чи товариша, він має знайти дві сильні сторони, це і є дві зірки, і одну річ, яку можна було покращити – це побажання. І в результаті замість загальних фраз типу «молодець» чи «гарна робота» з'являється щось конкретне. Наприклад, тут у тебе чудово підібрані аргументи – це перша зірка. А ще дуже логічна структура – це друга. А моє побажання – спробуй додати ще кілька прикладів. Погодьтеся, це зовсім інший рівень. Такий підхід вчить аналізувати роботу і бачити конкретні шляхи для вдосконалення. І третя практична техніка – вихідні квитки. Це інструмент, який використовується наприкінці уроку. Він допомагає з одного боку підсумувати вивчене, а з іншого – скоригувати плани на майбутнє. Все дуже просто. Перед тим, як вийти з класу, кожен учень на невеличкій картці коротко відповідає на одне-два ключові запитання. Наприклад, що найголовніше було засвоєно сьогодні, або що залишилося незрозумілим. І в результаті вчитель отримує безцінну інформацію. Він бачить, де є прогалини в знаннях, і може спланувати наступний урок так, щоб він був максимально корисним для всіх.
І ось ми підійшли до того, що багато хто називає справжнім серцем формувального оцінювання. Це розділ четвертий – сила ефективного зворотнього зв'язку. Так, саме якісний фідбек.
І тут є одне, але абсолютно золоте правило. Ефективний зворотний зв'язок завжди, чуєте, завжди фокусується на завданні, а не на особистості. Коментар має стосуватися самої роботи, а не абстрактних здібностей учня. І це, повірте, фундаментальний принцип, який змінює геть усе.
А тепер просто подивіться на цю таблицю. Різниця, як то кажуть, очевидна. Зліва – неефективний фідбак. Ти такий розумний. Або класичне «гарна робота». Ну, приємно, звичайно, але абсолютно не корисно. Це просто ярлик. А тепер подивіться праворуч. Замість «розумний» цей абзац добре структурований. О, це вже конкретика, це те, що можна повторити. Замість «гарна робота» спробуй додати тут більше конкретних прикладів. Це чітка вказівка, що робити далі. От саме такий зворотній зв'язок і дає поштовх до розвитку. Ну і, звісно, є й інші потужні інструменти, які допомагають усьому цьому працювати. Наприклад, чіткі рубрики – це, по суті, критерії успіху. Вони дають усім чітке розуміння, а що саме вважається гарною роботою. Чек-листи для самооцінювання – це чудовий спосіб навчитися аналізувати власну роботу. Ну і, звичайно, портфоліо – це можливість наочно побачити весь свій шлях і прогрес. Отже, підсумовуємо. П'ятий розділ – нова культура навчання. І тут важливо зрозуміти, що все, про що ми говорили, це не просто якийсь набір методів чи технік. Ні, це щось набагато більше. Це, по суті, фундаментальна зміна в самій культурі навчання.
І є одна цитата, яка, як на мене, ідеально описує цю трансформацію. Вчитель стає навігатором і фасилітатором, а учень – активним учасником і дослідником власного навчання. Тільки вдумайтеся, ролі повністю змінюються. Вчитель вже не просто контролер, а провідник. А учень – не пасивний слухач, а людина, яка сама досліджує свій шлях до знань.
І які ж результати такої трансформації? Ну, по-перше, значно зменшується стрес, бо зникає цей вічний страх перед оцінкою вироком. По-друге, різко зростає мотивація і залученість. Адже коли є чітке розуміння, як стати кращим, вчитися стає просто цікавіше. І нарешті кожен отримує свій власний, індивідуальний і зрозумілий маршрут до успіху. І наостанок, давайте просто замислимось над цим питанням. Яким взагалі може стати навчання, коли кожен учень – це дослідник? Тільки уявіть, який неймовірний потенціал відкривається, коли головною метою стає не просто отримати бал, а по-справжньому досліджувати, розуміти і постійно вдосконалюватися.